Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення балкону, а саме французька лоджія. Ми виконали вже повний демонтаж старих рам, зрізали металеві перила, прибрали те, що нам заважало на самі бетонні плити, і відбувається такий процес уже прибирання, можна так його назвати. Значить, віконна конструкція при обговоренні на замірах ми зрозуміли, що потрібно встановити добірні планки, оскільки буде підніматися рівень підлоги, потрібен відступ від стіни та для стелі. Тому по всьому периметру ми встановили добірні планки. Нижня частина закріплена, як ми бачимо, на монтажні пластини. З вулиці встановили відлив, другий відлив теж зараз встановимо, але показуємо, що ми встановили захисну стрічку від продування в нижній частині віконної рами. В місці прилягання збоку ми встановлюємо металеві нащільники, тому після закінчення, коли ми встановили відливи, нащільник, козирьок зверху, це виглядає з вулиці вже безпосередньо все ось таким чином. Нащільники кріпимо на саморізи безпосередньо до самої віконної рами. З протилежної сторони потрібно був такий специфічний козирьок. Всі місця закріпили, де є надрізи, загерметизували, пройшлися спеціальним бутілом, який не боїться вологи. І зсередини місця прилягання козирка до бетону теж пройшли герметиком, підсилюючу стійку закріпили на п'ятку для статики, щоб конструкція не мала ніякої шаткості, оскільки в нас чимала висота більше 2,5 метрів. І в закінченому вигляді маємо ось таке все. Тобто склопакети на місцях, штапики на місцях, навіть відразу встановили москітні сітки. І побажання замовника це були віконні ручки з ключем для закриття. Ось таким чином натиснули, ключик забрали і стулка буде в такому положенні. Тому теплі балкони ми вміємо, практикуємо, замовляйте.